Що б не було. Сьогодні малий вередує від ранку, бурчить, галасує, рве криком горлянку. Реве, крутить носом, нічого не хоче, речами жбурляє, ногами тупоче. Зітхає велика та й каже рішуче: яка тебе муха вкусила, малюче? А він їй у відповідь: я непростий, сварливий, похмурий, збитошний малий. На цілій землі, хоч кого запитай, такого ніхто не полюбить і край. Говорить велика, хоч шкодив на зло, тебе я любитиму, що б не було. А раптом гризучим ведмедем зроблюся, чи будеш ведмедеві тому матуся? Якби те ведмедисько навіть ревло, його я любитиму, що б не було. А став би жуком я, не вірить малюк, любила б так само і брала б до рук. Велика говорить, раз доля така, любитиму, що б не було і жука. Невже наш малюк усміхнувся несміло? А раптом зробився б я злим крокодилом? Тебе би до серця тоді пригорнула і поруч з тобою тихенько заснула. А можна на друзки любов поламати, скривити, зносити її чи зім'яти, а потім як іграшку склеїти, зшити, шматочки зібрати і знову стулити. Ого, це для мене питання складні. Скажу тобі те, що відомо мені. Мої материнські любові тепло завжди тебе грітимуть, що б не було. А потім, коли нас не стане на світі, чи зможеш мене ти так сильно любити? Тоді, прихиливши малого до себе, велика йому показала на небо, де в чорному мороці, наче у морі, пливли риба, місяць і блисківки зорі. Малюче, поглянь, яка нічка ясна, як зоряне світло нам сяє з вікна. Багато з цих зірочок згасли давно.
А світло до нас долина все одно. Любов ніби зоряне сяйво прекрасне, світитиме вічно, ніколи не згасне. Малий хвилюється, що його ніхто не любить. Та, звичайно, для мами він найдорожчий у всьому світі. І вона буде любити його, що б не було, навіть якщо він стане жуком, ведмедем чи зубастим крокодилом. Ніжна та зворушлива історія про нескінченну батьківську любов, написана та проілюстрована Дебі Гліорі.